Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні разом з мамою ми приготуємо ось такий черговий яскравий салатик із оселедцем. Для приготування нашого салату нам знадобляться ось такі інгредієнти. Як бачите, частину з них я вже підготувала. Помідорка у мене середнього розміру, можна взяти дві маленьких помідорки, я її порізала уже кубиками і відкинула на сито, аби стекла зайва рідина. Також потрібно буде дві філейки оселедця, я порізала дрібненьким кубиком. Порізала дрібненько цибулю, зараз ми будемо її маринувати. Також знадобиться 3 яйця, відварила і вже розділила на жовтки та білки. Також знадобиться шматочок твердого сиру, домашній майонез і для маринаду цибулі оцет, сіль та цукор. Для початку слід замаринувати цибулю. Тут у мене цибулинка вагою 100 грам, як я казала, вже міленько я її порізала, додаю сюди сіль, чверть чайної ложки і чайну ложку цукру, а також столову ложку 9% оцету. Все добре перемішую і залишу постояти на хвилиночок 15-20. Ну а поки на мілку терку буду натирати окремо білки, жовтки та твердий сир. Тарілочку я застелила листям салата і першим шаром викладаю філе оселедця. Для того, як всі шматочки я рівномірно розподілила, роблю сіточку із майонезу. Майонез додавайте до свого смаку, хтось більше, хтось менше. 15 хвилин минуло, у мене цибулька промаринувалася і всю зайву рідину я злила. І тепер рівномірно розподіляю її поверх оселедця. Далі знову зроблю невеличку сіточку з майонезу. Наступний шар у нас буде із натертих білків. Наступним шаром розподіляю сир. На сир розподіляю помідори. Зверху роблю сіточку із майонезу. І останнім шаром розподіляю натертий жовток. Ось, власне, і все, наш салатик готовий, відразу подаємо його до столу. А я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.